Вітаю! Чи замислювались колись, що насправді відбувається за лаштунками, коли відправляється повідомлення? За кожним таким кліком ховається ціла історія. От сьогодні ми й розкриємо цю таємницю, оцю невидиму подорож, яку щомиті здійснюють мільярди цифрових листів. От справді, як? Як звичайнісіньке повідомлення долає, ну, можливо, тисячі кілометрів і всього за одну секунду? Це ж схоже на справжню магію, правда? Але ні, це не магія. Це, ну, це просто дивовижна технологічна подорож. Давайте разом простежимо весь цей шлях. Щоб це зрозуміти, давайте уявимо інтернет як таку собі величезну, просто гігантську невидиму мережу доріг. А всі наші повідомлення, фото, відео – це, по суті, листи. Такі собі цифрові листи, що мчать цими дорогами з абсолютно неймовірною швидкістю. А хто ж користується цими, цими інформаційними магістралями? Ну, звісно, наші телефони, комп'ютери, само собою, планшети, навіть телевізори. Ба більше, деякі сучасні іграшки теж. Усі-усі ці пристрої, виявляється, можуть спілкуватися між собою. І все це завдяки оцій глобальній мережі.
І от звідси все і починається. У момент, коли на екрані набирається просте слово, скажімо, «привіт», телефон миттєво перетворює його на таку собі крихітну цифрову посилочку. Саме цю посилку і називають даними. І от вона вже готова до своєї, повірте, надшвидкої подорожі.
Добре, посилка готова. А як же вона вирушає в дорогу? Ну тут є два основні шляхи. Якщо ми вдома, вона, скоріш за все, летить через Wi-Fi. Це така собі невидима павутинка, а наш роутер – це ніби перша поштова скринька на її шляху. А от якщо ми на вулиці, то в гру вступають вишки мобільного зв'язку. Вони працюють наче маяки, передаючи сигнал від однієї до іншої.
І що ж далі? Куди летять всі ці посилки? А отут найцікавіше. Незалежно від того, яким шляхом вони вирушили, всі вони потрапляють в один величезний сортувальний центр. Він називається сервер. Можна сказати, що це такий собі головний поштовий вузол цілого світу. Гігантський розумний комп'ютер, який точно знає, куди відправити кожен-кожен лист.
Так, давайте тепер швиденько складемо все докупи. Ось як виглядає повний маршрут. Перше. Телефон створює нашу посилку з даними. Друге. Вона вилітає через Wi-Fi або мобільну вишку. Третє. Прибуває на той самий сервер, головну пошту. Четверте. Сервер моментально читає адресу і відправляє посилку далі. І нарешті п'яте. Повідомлення доставлено. Все.
А тепер, мабуть, найдивовижніша в усій цій історії – вся ця подорож з усіма цими етапами, перельотами, сортуванням, скільки, думаєте, вона займає часу? Усе це відбувається менш ніж за одну секунду. Це ж просто швидше, ніж кліпнути оком. Неймовірно.
От саме тому інтернет часто і називають мережею, бо він і є, по суті, гігантська павутина. Павутина з дротів, оптоволокна, бездротових сигналів, яка оплутує всю нашу планету. І саме вона з'єднує мільярди-мільярди пристроїв в одне єдине ціле.
І знаєте, ця величезна мережа, вона дуже схожа на велике місто. Тут є безліч всього цікавого, дивовижного, але, як і в будь-якому місті, тут існують свої дуже прості правила безпеки. Важливо, наприклад, не відкривати посилання чи повідомлення від незнайомих людей. І, звісно ж, якщо щось здається дивним чи викликає занепокоєння, завжди, завжди казати про це дорослим.
Так, це справді влучне порівняння. Інтернет – це як велике місто. Тут є безліч хорошого, безліч можливостей, але головне завжди бути уважним. Це такий простір, який вимагає, ну, певної обережності.
Отже, тепер ми знаємо увесь цей шлях. Тож наступного разу, відправляючи найзвичайнісіньке «привіт», можна на мить замислитись про ту дивовижну подорож, яку воно здійснить, буквально за одну мить. І хто знає, яку дивовижну історію розповість вже наше наступне повідомлення.